Всім доброго вечора, ми з України. <coughs> Сьогодні у нас дев'ятнадцяте січня, вже начало восьмої вечора. Закінчили ми з фасовкою, з розборкою там пів кабанчика, помили, повимивали, все пофасували, все роз'їхались. Різали сьогодні кабанчика п'ять місяців і двадцять один день. Ну, п'ять місяців і три неділі. В принципі, в принципі, вага нормальна. Як для такого віку тушка вийшла, скажімо так, непогано. Ну, а ви там дивіться, напишіть в коментарях, як на вашу думку, нормальна тушка, нормальне там м'ясо, сало по вазі. Всім гарного перегляду, всім мирного неба над головою, все буде Україна. Всім доброго дня. п'ятнадцять сорок три, дев'ятнадцяте января. Пар йде. Зарізали ми, коротше, жеником кабана. Е, на сьогоднішній день йому п'ять місяців і двадцять днів. Ну, хай п'ять місяців і три неділі. Саму, сам процес там, як шмалили, валили, не показував. Думаю, покажу, такий коротенький відосик зніму. Яка вага, не важили теж живим. Зважим тушки. Ну і примерно там, я думаю, кілограм сто тридцять є. Даже?
Да.
Вже не каже всі двісті. Так що зараз відпарюємо, миємо мішочок, воно, мішочок підготовлений. Працюємо, скажімо так. Так, відпарили нашого шпачка. Підхрустює, м'ягенький. Так, виходить, це мої свині з дому. Кабанчик народжений двадцять, двадцять дев'ятого цього, як його, е, липня. двадцять дев'яте липня, получається двадцять дев'яте серпня, вересня, е, жовтня, листопада, грудня. двадцять дев'ятого грудня їм було п'ять місяців. І сьогодні у нас дев'ятнадцяте. Получається п'ять місяців і три неділі. Зараз ми його будемо мити. Е, погода у нас, як бачите, дощі. Дощі, но ми під накриттям жеником. Все нормально. В безопасности, скажімо, от дождя. Все, зараз миємо мішечок, спалюємо, перевернаємо на, на спину, чик-чик, туди-сюди, важимо і подивимося, скільки мені цікаво. Ну, я думаю, кілограм сто туша має бути. Ну, плюс-мінус там два-три кілограма. Е, в принципі, кабанчик нормальний. Я думаю, сала товстого не буде. Це сам кабанчик, не свинка. Ну, побачимо, що воно і як. Отакий у нас красавчик, братішка.
Ну, шкірочка м'ягенька. Ну, тут вона і не буде товстой е, сильно, тому що кабанові мало, малий вік. <coughs> Ну, все, зараз помили. Зараз он мішечок спалим, ще раз помиємо, перевернаємо і працюємо далі. Так, кабанчик розібраний. Три частини, ось четверта. Ну, ось салко. Ну, там два пальця. Ось така прослоєчка, як бачите. Файна, хороша, з м'язком. Все як має бути. Балички. Ну, зараз будемо розбирати, подивимося, що воно і як воно. Так, пішов я управлятися. Маманя тут на, на охрані. Я зараз пішов поправлятися, а зараз воно трошки остине і будемо розбирати. Так, друзі, будемо починати розбирати. У нас виходить, пів кабанчика йде четвертинами і пів кабанчика будемо розбирати. Зараз веса по нулям. Даю мамані телефон. Сейчас мы задок этот разбираем, потом передок. Пока держи так. Так, усе, задок ніде не касається. Сейчас мы чуть-чуть поправим. Оп. Вот такий задочок. двадцять три сто. Сейчас розберемо, подивимося, яке м'ясо, сало. Так, друзі. По нулям. Передня нога. Так, ніде не торкається. двадцять вісім триста. Вот така у нас ножка. Неплохо, неплохо. Оп. Так, друзья, товарищи, розібрали ми трошки свинку. Це отаке сало з лопатки. Ось ошийок, балички. Це філейка. Ось з прорізю салко. Видно прорізь, не знаю. А ось дивіться. Пошел, пошел, пошел мясо. І ось м'ясо. Ну, хороший такий, золотистий. Це м'якоть з лопатки. А ось Ніна Михайловна розбирає задок. Хоч якась од них польза. Так що такі діла. Так, все поважили. Ножка остається поки. Приїдуть завтра заберуть. Все пофасовано, все добре. Так, получается, у нас туша вийшла сто кілограм триста грам.
Ну, а це записували людям, що, що хто брав. Ну, я не писав там ребра. Такой, голова вісім і чотири.
Що вилізти казав?
Так що, таке коротеньке відео, відео, так що всім дякую за перегляд, до побачення.
А там он відро здорове води налив.